Вітаю, пане, замовкни, слухай, замовкни.
Чим?
У мене є дуже велика скарга, окей? Вчора я отримав імейл від вас з рекламою великого розпродажу. Так? Ні, я не просив надсилати мені той імейл. Просто коли ви у нас купуєте, ви зазіхаєте на мої права як людини і, що ще важливіше, як клієнта. Якщо не хочете більше отримувати наші... Я хочу, щоб мене видалили з цієї розсилки. Пане, якщо дасте мені закінчити, моя приватність під загрозою. Окей, достатньо! Як ви смієте піднімати... Завали! Замовкни! Замовкни! Як же ти задрав приходити сюди постійно і перетворювати мої робочі дні на пекло? Знаєш що? Ми міняємось. Міняємось. Одягни і ставай сюди. Що? Одягай! Давай, ставай сюди, стій тут. Ми це зробимо, я зараз. О, вітаю, пане, чим я можу...
О, у мене тут велика скарга, і ви нічого з цим не зробите. Щоб ти не сказав, ти це зжереш.
Слухайте, я гадаю, ви...
Я зроблю великий дурний голос і велике тупе обличчя. І усе навколо обурливо. Бла-бла-бла.
Що відбувається? Роуене, цей покупець, він...
Вибачте, я говорю зі своїм співробітником. В чому проблема?
Роуене, це я.
Тихо, будь ласка.
Ну, тож... Цей хлопець щойно зайшов і просто почав кричати на мене.
Так.
Ні, Роуене.
Знаєте що, пане, мені набридло це лайно. Покупці типу вас, які приходять в мій магазин і так ставляться до моїх людей.
Роуене, я Алан.
Ні-ні-ні-ні-ні. Як я казав, щодня бідний Алан терпить ставлення як до лайна від таких покупців, як ви. І я можу сказати, що це на нього впливає. Я це бачу. Просто роками. Знаєш, Алане, якщо вже випала така нагода, хочу, щоб ти знав, що я ціную твою тяжку працю. Роки твоєї служби тут, у Плейтек. Я ціную це. І я хочу, щоб ти знав, що це місце не було б таким без тебе. Ай, до біса, знаєш? Я видам тобі разовий бонус в 200 баксів.
Та ну нах. Вау, дуже тобі дякую.
Дякую, приятелю. Повторюся, це разова акція. Не кажи Адаму чи Еллі.
Добре.
Добре, чим можемо допомогти, пане?
Це разова акція, не кажи Адаму чи Едді. Еллі, блядь. Еллі, Адам, але...
Що за йобані імена у вас трьох, у всіх?
У всіх вас.
Як я казав, це разова акція, не кажи Адаму чи Едді. Блядь.
Да-да-да-да-да.
Я вже відчуваю, що скажу, і ось кажу, і якась хуйня.
А твій мозок так не гадає, твій мозок такий, типу, пішов ти.